Присвячено дітям війни. У Франківську презентували короткометражний фільм «Самольот». У центрі сюжету хлопчик Макар з Маріуполя, який на війні втратив маму. Його батько часто їздив на фронт, тож залишав сина в сиротинці. Роль головного героя зіграв дев'ятирічний франківець Євген Сомов. Хлопчик перейнявся історією свого персонажа, що допомогло йому легше вжитися у роль.
Мені було дуже легко грати цю роль, але я співчуваю цьому хлопчику, як в нього немає батьків, я сам не знаю, як це можна жити без батьків. Це майже неможливо для мене.
Зйомки тривали 4 місяці у різних локаціях в Івано-Франківську. Головними стали річка Бистриця, бомбосховище в Сиротинці та Вовчинецькі гори. Акторка Франківського драмтеатру Ольга Комановська була помічником директора по роботі з акторами. Жінка зізнається, коли вперше прочитала сценарій, її одразу зачепило за живе.
Історія дітей війни. Знаєте, просто так як Родіон казав, що ми боїмось деколи говорити з дітьми на якісь важкі теми, коли виникають якісь питання дорослі. Нам здається, що вони не зрозуміють, ну, здається, що вони це приймуть дуже болісно, так, щоб не травмувати їхню психіку. Але досвід показує, ну, на жаль, в цей час війни, що це не так. Діти у нас доросліші, можливо, на жаль, ніж ми.
Тема дітей на війні важка, каже режисер, але про це потрібно говорити. За його словами, назва фільму не випадкова.
Самольот – це калька, це русизм, кидайте камінням, але це вада наша, суспільна. Вже не самольот, але ще не літак. А коли ми станемо літаком, що ми передамо цьому поколінню, яку країну, який світ, яке розуміння і бачення цього світу, це все залежить від нас. В принципі, картина – це заклик до роботи.
Творці кажуть, намагалися зробити фільм зрозумілим для закордонного глядача, адже зі стрічкою планують брати участь у міжнародних фестивалях. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.